Тарас Григорович Шевченко. Тяжко важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б тяжко жити, а нема де дітись, в доля ходить полем, Колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кипкує, чи я ж тобі невродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся. Любиш собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною. Як коли згадаєш, а я піду на край світа на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці, пішов козак, сумуючи, нікого не кинув. Шукав долі в чужім полі, та там і загинув, умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко важко умирати у чужому краю.